7 липня всі православні святкують День Івана Хрестителя, або як ще його називають, Івана Предтечі. Згідно з Євангеліями, попередник Ісуса Христа, що пророкував його пришестя, жив у пустелі і проповідував хрещення покаянням для юдеїв. Хрестив у водах Йордану Ісуса Христа, потім його обезголовив цар Ірод Антипа за намовленням Іродіади. Пророк, мученик, після Діви Марії найбільший святий.
Люди збираються, люди разом моляться. Це хороше дійство, тому що на Прикарпатті не так поширене православ'я, як католицизм, а такі дні, як ось Івана Предтечі, збирають докупи всіх православних, і вони можуть разом помолитися.
Візит святійшого патріарха до Маняви вже давно став традицією. Кожного року в честь цього свята Філарет відправляє тут святу літургію. Крім того, до храму приїздить все духовенство області. Цього дня храм зібрав близько 3000 людей. Приїхали вони з різних куточків України. До слова, велика кількість віруючих подолала пішки десятки кілометрів, щоб потрапити на велику прощу. Тетяна родом з села Новиця, що в Калуському районі. Разом із прочанами пройшла 48 кілометрів. Каже, втомлена, але духовно щаслива.
Ми йшли, перепочивали. Погода була просто прекрасна, сприяла повністю нашому походу, і ми дуже задоволені. Звичайно, втомились, але це того варто, оскільки зараз у нас в Україні такі події, молитва для нас дуже важлива, тому я вважаю, що це правильно йти в паломництво.
Вікторія та Іван у Маняві не вперше. Приїхала молода сім'я з Калуша. Вони не самі, а з дітками. Кажуть, дуже задоволені. Малята ще ніколи не бачили такої кількості людей.
Така подія. Варто побути на такій відправі.
Парафіяни не можуть словами передати свої відчуття від прощі, але всі вони моляться за мир та спокій в Україні.
Враження в мене збуджені, розумієте, такі, що я не можу передати все. Я бажаю, щоб ці люди, які приїхали тут, розумієте, щоб це духовенство мало здоров'я, силу, благословення від Бога. Щоб ще ми продовжували, наша Україна би жила. Розумієте, захистили ту Україну від того нашестя московського.
Все дуже гарно, чисто, так приємно, що скільки людей зібралося, і всі, що є скільки віруючих, скільки діточок маленьких, всіх ми дуже раді, що приїхав до нас на наше Прикарпаття Філарет, і що ми тут зібралися, всі молимося, просимо Бога за мир і спокій на нашій землі українській і за добро.
Ярина Балабаник, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.